Вітаю вас! Виходимо на фінішну пряму в питанні щодо формування персонального навчального середовища. Залишається одне досить таке об'ємне питання – це володіти навичками щодо створення та адміністрування власного сайту. Тож згадаємо, що сайт – це сукупність веб-сторінок певної тематики із системою навігації, які збережені на одному сервері. На попередньому занятті ми ознайомилися з деякими теоретичними засадами щодо роботи із сайтом. Принагідно зауважу, що посилання на цю презентацію я ще раз продублюю у сьогоднішньому уроці на платформі Всеосвіта. Отже, розпочнемо. Наша мета – створити персональний навчальний сайт, на якому будуть опубліковані певні завдання, їх розв'язки та результати. Сайти будемо створювати за допомогою онлайн-інструменту від Google. Отже, ввожу адресу sites.google.com і таким чином пересвідчую, що я зі свого аккаунта зайшов на додаток сайти, де можна створювати та редагувати, адмініструвати сайти. Звертаю вашу увагу, є тут певні шаблони і є ваші сайти. Так як їх ще немає, то тут у нас порожнє місце і написано «Створіть свій перший сайт». Щоб створити сайт, можна натиснути кнопочку «Пустий». Проте я, мабуть, скористуюся шаблоном якимсь. От вибираю шаблон навчання, портфоліо учня. Таким чином, пропускаю. Таким чином ми завантажили шаблон портфоліо учня і зараз трошечки приведемо його до виду. Ну, по-перше, я замість учня пропишу тут портфоліо Бондар В. Далі тут пропишу Володимир. І трошечки розглянемо робоче вікно редактора сайтів. Значить, дивіться, будь ласка, кнопочка «Домашня сторінка сайту», назва сайту, так як він буде асоціюватися в інтернеті, меню. Звертаю вашу увагу, у нас на цей шаблон передбачає три сторінки, три розділи. Головна, предмети, позашкільні заняття. Звертаю вашу увагу також, що біля головної є випадаюча меню, стрілочка.
Тобто тут дві підсторінки. Далі в цьому ж рядочку, в цьому ж верхньому рядочку є індикатор, чи зберігаються зміни на диску, відмінити, відмінити відміну, попередній перегляд сайту. Після того, як ми опублікуємо сайт, тут з'явиться посилання на копіювання. Можна додавати користувачів, це при регульованому доступі. Є певні налаштування, в тому числі бачимо, що в нас навігація може бути збоку, може бути зверху. Кнопочка «Опублікувати», до якої ми трошечки пізніше дійдемо, і ваша аватарка. Є ще якісь тонші налаштування, з якими будемо працювати дещо пізніше. З правої сторони є інструменти «Вставити сторінки та теми». У інструментах «Вставити» розміщуються ті блоки, які можуть бути вставлені на сторінці. Їх багатенько, і хочу сказати, що час від часу розробники Гугла сюди щось додають, виправляють, тобто динамічно змінюється. На закладинці сторінки можна додавати сторінки, можна вилучати сторінки, переміщувати. Звертаю увагу, біля головної якийсь значок, отакий головна, це буде вказувати, що то домашня сторінка. Можна, бачимо, за допомогою контекстного меню копіювати властивості, це змінювати назву, переміщувати. Для того, щоб додати сторінки, внизу кнопочка додати є, і бачимо, що тут може додавати 4 зараз типи, можливо, їх навіть буде дещо більше. Отже, сьогодні наша задача трошечки головну сторінку підредагувати, опублікувати і надати мені доступ. Досягнення, подивіться, будь ласка, досягнення прописую Володимира у навчанні. Ось отаке. Беру попередній перегляд, дивлюся, як буде мій сайт. Бачимо, так? Закриваю попередній перегляд. Це попередній перегляд без публікації. Далі блок про мене, текстовий блок. І я тут трошечки підправлю. Привіт. Мене звати Володимир. Я навчаюсь у Солонянському ліцеї.
Я програмую на мові Python. Хочу ознайомитись із м'якими навичками. Що це таке, ми поговоримо на наступному занятті. Знову ж переглянемо, як буде виглядати. Досить таки непогано, закрию перегляд. Я зараз спробую замінити зображення. Ну, наприклад, інформатика. І якесь зображення. Ну, нехай ось такого типу. Переглядаю. Так, досягненнями. Дивіться, будь ласка, внизу ось оцей блок, який, де розміщено три текстово-графічні частинки. Є можливість їх згортати. Досягнення. Ну що, я заміню картинку зараз. Заміню картинку. Ну, нехай, що ми тут, Python напишемо. Обираю. І пишу: я програмую на Python. Сильні сторони. Давайте тут допишемо. Ну, soft skill. Напишу це м'які. Ні, давайте soft skill ми далі напишемо. Тут пропишемо, ну, нехай буде командна робота. Командна робота. Ну і ось таке зображення виберу.
Я легко входжу у командну роботу. Цілі. Ось отут напишемо soft skills, м'які soft skills, м'які навички. Ну і ось цю картинку виберемо. І пропишемо тут: я хочу розвинути soft skills. І в дужечках розшифрую м'які навички. Мабуть, буде правильніше зменшити трошки розмір. Добре, далі. Дальше. Дальше. І дальше. Може згортатися. І може згортатися. Перегляну, що у нас вийшло. Так, ось титульна сторіночка така, бачу, потрібно ще буде записати електронну адресу в нижньому колонтитулі. Можна подивитися досягнення, сильні сторони, цілі, які поставлені переді мною. Згортнути це все діло. Дописую внизу електронну адресу, редагувати нижній колонтитул. І те, що у квадратних дужках, виправляю b1968v gmail.com. @gmail.com. Ось отаким чином я створив, підредагував титульну сторінку. Далі звертаю вашу увагу, переходжу до режиму публікації. Опублікувати. Один раз виконується ця справа із вказівкою своєї адреси сайту. От я тут частинку, звертаю вашу увагу, частинку Google Sites додаю сюди. Вам потрібно тільки останню частину свого сайту прописати. Ну, нехай я напишу Володимир. Володимир, дивимося, якщо у червоному кольорі, то адреса Володимир.
Ну, хай буде 68. Ось така адреса підходить. Далі, будь ласка, дивіться, я можу керувати тим, хто може переглядати мій сайт. Я власник. Далі. Опублікований сайт для всіх. Я, мабуть, напишу обмежений доступ. От. І додаю групи користувачів. Ви зможете додавати свої групи користувачів, які завгодно, проте я прошу у своєму доступі забезпечте можливість мені переглядати ваш контент. Забезпечення це b1968b@gmail.com. gmail.com. Ось. Може редагувати, мабуть, не потрібно, а опублікувати. Добре. Опублікувати. Перегляну, в якому вигляді мій сайт буде. Головна предмети, це на наступний раз ми його переглянемо. Бачимо, нам потрібно буде тут редагувати. Проте, в принципі, головна сторінка наша вже знайома. Я пропоную вам оцю сторіночку закріпити у себе у панелі завдань, додати сторінку Володимир, хай буде сайт, да? Для того, щоб швидко можна було приступати до нього. І також оцю адресу опублікованого сайта прикріпити у полі для відповіді учнів. Звертаю вашу увагу, я зараз закрию повністю, ось в мене браузер чистий. Звертаю вашу увагу, ви зараз маєте можливість зайти на сайт як у режимі перегляду, так і перейти в режим редагування. Внизу ручка. Дякую вам за увагу. На сьогодні матеріал навчального заняття вичерпано. Пропоную вам виконати ці маніпуляції, ці дії із сайтом, які я продемонстрував у відео, і гіперпосилання опублікувати на опублікований сайт помістити у полі для відповіді учнів. Не забудьте надати мені право перегляду.
Мені це B1968B. На цьому я закінчую свій відеоінструктаж. Миру вам! Разом до перемоги!